Бурштин, вулиця Стуса. Сюди сходяться люди, щоб востаннє віддати шану захисникові. Прощаються не в Палаці культури, як зазвичай, так захотіли рідні. Остання подорож буде з рідної домівки. Ігор Гнип народився у селі Васючин 17 січня 1983 року. Дитинство і юність пройшли у місті Бурштині, де й проживав до сьогоднішнього дня. Закінчив Бурштинський ліцей номер 2. Потім здобув фахову освіту у Бурштинському енергетичному коледжі. З 2003 року працював за спеціальністю. У 2005 році створив сім'ю. Народилися дві красуні донечки – Соломійка та Мартуся, яких любив понад усе. Був турботливим, щирим, добрим, надійним татусем і чоловіком. Війна змінила плани та мрії. У березні 22-го року був мобілізований до лав Збройних сил України. Брав участь у боях в гарячих точках. Побачене та пережите відбилося на здоров'ї Ігоря. Тому у 23-му році був демобілізований, а згодом повернувся до своєї улюбленої роботи на електростанції. Та й тут, як на фронті, тривоги, хвилювання, складні умови праці. Серце не витримало навантаження. Там наш захисник і помер. У великій скорботі в захисника залишились мама, дружина, донечки та молодший брат, який також сьогодні захищає нас від московської напасті. Він встиг, прибув з фронту на останню зустріч і вже точно ніколи не пробачить цю смерть. Прощалися з Ігорем Гнипом усі родичі, друзі, бурштинці, усі, кому не байдуже, хто цінує подвиг наших найкращих українських синів. Під час похорону почалася тривога, звуки сирени, сльози на очах, квіти з траурними стрічками не дають забути, що кривава війна забирає найдорожче – життя наших захисників. Від початку АТО 2014 року до сьогоднішнього дня бурштинська громада вже втратила 67 захисників. На жаль, війна триває.